Ілля. Всім привіт, мене звати Ілля чотири і двадцять сім тисяч кубків. Я їх е, апав, я просто забросив Brawl Stars і знову почав грати. Кстати, мені випав Ворон, Отіс і Стара. І скоро бокси е, забирають, то я відкриваю мегаящики, щоб ними насолодитися. Бо тут мегаящик на двадцять сім тисяч, і зараз ми подивимося мої шанси. І відкриємо його, звісно ж. Так, шанси на. Ага, дуже маленькі. Но е, я хочу зараз просто примінити от значок. А де той значок? Стоп, а де значок? Але, коротше, зараз відкриваю. Фух, надіюся, мені випаде щось. Будь ласка. П'ять предметів. Ех, ну нічого, нічого страшного. Ну, ну добре. Всім пока.